Яка доля Палацу культури Шинників? Він не опалюється, діти туди не можуть ходити на заняття, іноземці приїжджають, відмовляються там працювати.
ДК «Росаві». На сьогоднішній день, ви знаєте, прийнято рішення Білоцерківської міської ради, де, скажімо, рішення, що саме ДК «Шинник», він є об'єктом соціальної інфраструктури. Це рішення, скажімо, для того, щоб ВАТ «Росава» на сьогодні знаходиться в процедурі банкрутства, щоб це приміщення не виставили на аукціон, а воно залишилось у власності громади Білої Церкви. Ну, на сьогоднішній день процедура банкрутства не завершена, і поки що, ну, ситуація така не визначена. Але ми, Білоцерківська рада, готові взяти це приміщення, відповідно, і на фінансування, і на утримання, для того, щоб зберегти ДК «Росава». Не тільки зберегти, а, скажімо, на сьогоднішній день, я думаю, ми б змогли б виділити певну кількість коштів для того, щоб його і привести в належний стан.